Audi A6, Беха п'ятерка чи Mercedes Єшка. Що лучше для себе вибрати? Якщо багато лаве, вибирайте то, що вам подобається. Якщо розібратися більш детально, лаве не дуже багато, тоді давайте по порядку. Беха. Ну, мотори там такі собі, що двохлітровий, що трьохлітровий, маю на увазі F-серію. G-серія вже коштує, ну, там, 18-20 тисяч доларів. Треба за неї віддати. Mercedes Єшка, ну, це якщо у вас є бабки, тоді можете брати, а так він коштує овер до хіра. Остається нам А6, 2-літрова або 3-літрова. Після рестайлу 18-16 рік можна взяти за нормальні кошти, можна поступитися пробігом, там хороші мотори. І ні G-серію, ні Єшку ви не візьмете за такі бабки, як А6, і вона буде вам їздити, нормально служити в такому же класі, як і конкуренти. Тобто 16-18 рік, 12, 13, 14 тисяч доларів можна зробити на готово з пробігом так до 200 тисяч кілометрів. Обслужити, і вона буде ще нормально їздити. Ні G-серію, ні Єшку за такі бабки ви не візьмете. Автомобілі з Америки під ключ. Також вчу, як робити це самостійно. Хто хотів би навчитися, деталі за посиланням в описі цього профілю.